Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Вчора на своїх огірках побачила дуже неприємну картину. З'явився пероноспороз. Ой, в нас як не одне, то інше. Перепади температури. Щойно пройшов дощ, сонечко, все. Відразу ось така маємо таку проблему. Але ми не здаємося, не опускаємо руки, будемо рятувати рослинки. Ну, хоч нам намагаємося це робити. Зараз я вам покажу, чим я вчора обробляла. А потім підемо подивимося, що там помідори, тому що писали в коментарях. Я також там розгулялася фітофтора, обробляла 5 днів тому квадріс. Діє чи не діє, це разом глянемо. І дивіться, що ще дуже гарно може не вилікувати, звісно, але мені в тому році дуже допомогло. Це звичайна зеленька, вона вже в мене стоїть на поготові. Вчора обробила біопрепаратом Споромакс, так як, ну що ж, хімію вже тут не візьмемо, у нас огірки. Так, ось таку ми брали. Є вони різні, багато, але в нас в магазині було таке, ну, взяли, що є, не знаю. Пишіть в коментарях, можливо, хто вже користувався і які ваші відгуки, буду дуже вдячна. Біофунгіцид для профілактики лікування грибних бактеріальних хвороб. На сонці мені геть нічого не видно. Добавляла Ізомакс адювант, так як рекомендується це все робити бакову суміш. Написано не використовувати хлоровану воду, у мене централізована водичка, тому я брала дощову воду на 10 літрів води. Тут для томатів, баклажанів, огірків, перця на 10 літрів це все діло розчиняємо, гарно обробляємо. Немає терміну очікування, тобто можна відразу споживати наші овочі. За зеленьку хочу сказати, можете закидати в мене тапками, але минулого року я дуже-дуже-дуже була задоволена результатом, тому що в мене вже такі були жовті, я показувала, знімала відео. До речі, я закріплю під відео в описі, подивитися, як йому розчиняти, можливо, кому це стане в нагоді, тому що продовжило життя, я ще навіть і в баночки закривала. І в цьому році ось подивлюся, тут буде відразу видно, як воно поширюється, ця хвороба, чи допомагає цей Споромакс. Написано 4-6 обробок, залежно від ступеня захворювання рослинки. Щось з кожним роком важче та важче виростити ці огірки. З ким не розмовляла, то майже вже повністю пропали огірки, а то й повністю хтось встиг якусь баночку на зиму закрити, а то так, навіть і поїсти. Ми ж їх по 5 разів пересівали, вони сходили в нас.
Я ось своє сіяла в кінці травня 22-го, потім пересівала. Частина не посходила в середині червня. Все сподівалася, що щось виросте. Ну, то таке, вони гарно зійшли, дуже густо, як бачите. Я всі лишила. Обробляла огірки, трохи лишилося, вже прийшла і томати з поромаксом. О, дивіться, 5 днів від того, як обробила квадріс. Вражені листки я була прибрала, але, як бачимо, воно з'являється ось так. Тобто квадріс не спрацював. Можливо, висока температура тому завадила. Не знаю, що сказати. У мене знайома, вона вирощує томати. Мені здалося, вона вирощує томати не тільки для себе і на закрутки, ну і щоб вижити щось продати, то вона слабим розчином марганцю після кожного дощу, от пройшов дощ і підсохло трошки листочки, вона відразу обробляє таким розчином. А от подивіться, який тут кущ. Це при тому, що постійно вириваю вражені листки. Неодноразово чую, раніше нічим не обробляли і все було добре. То було раніше. Зараз, як бачите, ситуація трошки змінилася і потрібно це все робити. Але чим робити, як робити, не знаю. Вже руки опускаються, але все-таки тут дуже-дуже багато помідорів. І я буду обробляти знову ж таки споромаксом. Можливо, щось подивлюся, буде інше в магазині. От так, як бачите. В нас зараз воно в повітрі, в ґрунті, у насінні заражене вже насіннячко. Ось спори на листочках, вони розносяться вітром. Тим більше потрібна сівозміна, яка у нас може бути тут сівозміна, невеликі ділянки, і ми хочемо щось посіяти, посадити, та сама картопелька. Так, відступаємо ми, десь трошки міняємо місця, є сівозміна, але не настільки, як це потрібно. Ось в мене в цьому році тут помідори, і це значить на років 4 тут їх не садити. Вляпаю ті самі огірки чи ту картоплю. Тобто це все мало ефективно. А раніше було, у нас були які зими, морози. Якщо була у нас фітофтора, появилася взимку крипучі морози, на той рік ми за нього не згадаємо.
Мені писали в коментарях, що також чим вже не обробляли, пропадають. Ну так, я бачу, щось воно не те, що треба. От дивіться, я зараз відійду, мені писали в коментарях густо. Взагалі не густо, це я так близько підходжу, стаю. У мене густо спереді два крайні рядочки, ото там густо, тому що вже я висаджувала свої томати, і я бачу, в мене залишається більше, тобто, наче небагато посадила. Ой, а куди ж я буду решту висаджувати? Ось так в мене, подивіться, ну що тут уже можна дати? Лише будемо брати біопрепарати. Я більше 30 років вирощую різні овочі, і вперше в цьому році в мене захворіла капуста. Вирощувала різні масштаби, великі, дуже великі. І ось такі невеликі, як зараз вирощую. І такого в мене не було, щоб хворіла капуста. Ось таке. Багато різних препаратів. Рекомендують нам багато що, але чи діє воно? Сімба, я ж на тебе наступаю. Іди, дівчинко. Ну, ось так. Дивлюся, вже потрібно вирощувати лише одні ранні сорти, щоб вони встигали, так як мені писали в коментарях. Це найкраще буде рішення. Буду завершувати своє відео. Щиро дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре.